Не у землю, а у крематорії. Комунальники закликають львів'ян не хоронити домашніх тваринок у парках міста, адже це незаконно. Відтак запропонували альтернативу – кремувати їх у спеціальному місці.
Це є ветсанзавод, який знаходиться за Жовквою. Якщо бути точному, це є він Воля Висоцька, Львівська область, Жовківський район, це 13 кілометрів за Жовквою, який займається вже не перший рік утилізацією трупів тварин.
Угоду на утилізацію трупів тварин ЛКП «Лев» із ветсанзаводом уклало ще в липні. Тож тепер мешканцям варто лише звернутися до комунальників, які доставлятимуть мертвих домашніх улюбленців у Волю Висоцьку.
В телефонному режимі може бути, ми приймаємо звернення, оформляємо, тобто власник привозить до нас тварину, і оце оформлення тварини, тобто обов'язково оглядає труп собаки ветеринарний лікар, пише заключення дійсно, що ця собака загинула, що вона вже є неживою. Тоді ми зважуємо цю тварину. Також оформляються певні документи, ми її зважуємо, поміщаємо в холодильну камеру.
Послугу оформлення документа на одного трупа тварини становлять 37 гривень з ПДВ, вартість утилізації 1 кілограма трупа тварини 2 гривни і 2 копійки з ПДВ також.
Мешканці міста від стихійних цвинтарів для тварин також не в захваті, переконані, що вони шкідливі для навколишнього середовища.
Я теж рахую, що незаконно. Є цвинтар, є поля, можна вивезти. У нас зараз є місця багато. Так що, а в парках ні, собаки прозрибають, то буде все валятися. Я маю котика, але в мене домашній. Як, не дай Бог, помре, повезу на цвинтар, там, де всі поховані.
Тварин не можна хоронити там, де люди ходять. Треба якесь окреме місце, щоб було виділене і щоб тих тварин там закопували.
Чиновники кажуть, що стихійні цвинтарі для тварин, які є у Брюховицькому та Сихівському лісах, ліквідовуватимуть, а людей каратимуть штрафами. Правда, їх розміри поки що невідомі.